Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Коротеньке відео про збільшення ємності батареї для акумуляторного електроінструменту на прикладі батареї від Дніпро М. Я 100% впевнений, що багато власників цього інструменту не задоволені ємністю своїх батарей, тому що не вистачає для нормальної роботи, хотілося б трошки більше, але ціна на більш ємнісні батареї зашкалює і ще треба чекати. Тому до мене звернувся мій знайомий з проханням збільшити ємність, замінивши комірки всередині. Але я чітко розумію, що це так не працює, треба саме додавати ємність, тобто додавати ще комірки. Або використовувати якісь корпуси, які в своєму складі можуть розміщувати комірки форм-фактора 21700. Але, на жаль, таких корпусів в продажу немає. Принаймні, я не знайшов. Тому було прийнято рішення додавати комірки. Той, хто мене постійно дивиться, вже знає, що я люблю, щоб мої вироби після закінчення роботи виглядали досить таки нормально. Не як дрова на ганку, а як якийсь виріб, на який приємно дивитися. Спочатку я пішов шляхом моделювання нижньої частини корпусу у збільшеному вигляді, щоб помістився ще ряд комірок. Але в процесі сам замовник підказав мені, що можна зробити простіше, зробити вставку. І ось народилась ось така запчастина. Вона повністю повторює ось ці контури. Ось, щоб її зробити, вона пройшла багато ітерацій. От, щоб ви побачили. Ось скільки разів я друкував, щоб все підігнати. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Ви не помітите різниці, тут буквально долі міліметрів. 5, 6, 7, 8 ітерацій. Ще декілька я розламав і викинув. Тобто більше 10 ітерацій. Але на виході ми отримали ось таку запчастинку. Цікаво. Давайте роздивимось, як це буде виглядати. Така вставочка.
Додається до основного корпусу. І ось, дивіться, як все підігнано. Є місця, які мені не подобаються, але в принципі нормально. І батарея буде мати ось такий вигляд. На міцність корпусу, я вважаю, це не вплине, тому що друкування відбувалося так по кругу, і рідні частини корпусу будуть стискати його вертикально, а також триматись за бортики. Тут оцей бортик, який на рідній частині, буде входити в паз ось тут, а тут навпаки, бортик входить в паз ось цієї частини. Тобто вона працює на стиснення. І від цього міцність корпусу залишається досить таки надійною. Наступний крок. Беремо рідну збірочку. Ось тут я підчистив пластик, щоб помістилась стрічка, яка буде приварюватись до рідних полюсів. І вже підготував батарейну збірочку, яка буде додаватись сюди. Ось ці акумулятори своїм тілом ляжуть на ось цю поверхню, а з іншого боку ляжуть на ось ці вставочки, як в рідній батареї. Тобто тут ось ці комірки, вони торкаються ось цієї от поверхні. Тут такий своєрідний демпфер встановлено, гумовий. Так, ну що ж, йдемо далі. Ось така збірочка в нас вийшла. Це поки що один шар. Я додам ще один за кадром. Наголошую, це ні в якому разі не збільшення потужності цієї батареї, це збільшення її ємності. Все, приєднав другий шар стрічок. Додаткові термозбіжні рукава я не надягав на комірки, тому що тут є безпечні відстані. Але про всяк випадок зафіксував термоклеєм. Все, тепер можна потроху збирати. Ще один нюанс. Треба буде міняти гвинти, якими стягується батарея. На жаль, мені не вдалося знайти саме такого типу гвинти потрібної довжини. Але я знайшов альтернативу, ось такі жовті. Хто скаже, що є чорні ось такі по дереву, ні, вони не підходять, тому що в них завелика шляпка і вони мають таку погану властивість, як лопатись. Ось ці не лопнуть. Все, починаємо збирати.
Мені подобається. Тепер, звісно, протестуємо ємність, яка у нас вийшла. Стартова ємність вказана 4 Ах, але такої не було, було десь 3,6 Ах, тому що плата БМС всередині заряджає акумулятори не до 20, ну, все вбудований акумулятор заряджається не до 21 вольта, як це можливо, а до 20. Тобто деякий відсоток не дозаряджається. Заряд буду виконувати лабораторним блоком живлення. Напругу кінцевого заряду виставив 21 вольт, але дочекаюсь, коли внутрішня плата БМС сама вимкне заряд. А вже потім під'єднаю до електронного навантаження, щоб визначити реальну ємність. Поки батарея заряджається, зроблю маленьке оголошення. В принципі, готовий приймати замовлення на таку модернізацію батарей на комерційній основі. Але за умови, що ваша батарея справна, тобто справна саме плата БМС всередині, тому що я не бачив комплектуючих для ремонту. І якщо вона справна, я зможу або перепакувати вашу батарею з додаванням ємності, або якщо вона повністю справна, просто додати ємність. Щодо ціни, звертайтесь в оголошення на OLX, посилання на яке буде в описі під відео. Також, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Я бачу, що приблизно 80% переглядів на моєму каналі без підписки. Поки батарея заряджалась, вирішив піти до знайомого взяти зарядний пристрій, і виявляється, що напруга зарядного пристрою навіть більше, ніж 21 вольт, 21,5. Ну, я був трохи іншої думки про цей зарядний пристрій. Ну нічого. Дозаряджу оригінальним зарядним пристроєм і буду тестувати. Батарея розряджена. Як бачите, вона віддала 5680 мАч, але на самому початку тесту я там щось не так натиснув і було втрачено десь 350 мАч ємності. Я обнулив значення. Ну, тобто вона віддала 6 Ах при струмі 10 А. В принципі, ну, непоганий результат, можна робити такі роботи. Ще раз крупним планом, як виглядає це все діло. Ось бачите, зазорчики, чудово все. А що ви скажете про таку модернізацію? Дякую за увагу.